Вітаю вас, це програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. В сьогоднішній програмі ми будемо займатися цікавою справою. Будемо віднімати хліб у Юлії Володимирівні Тимошенко. А яким чином ми це будемо робити? Ми будемо говорити про тарифи, так, про її найулюбленішу тему. А чому ми взялися за цю тему? Да тому що віз, як мовиться, і досі там. Сьогодні е, гість моєї програми Олександр Палій. Це людина-правозахисник, це без всякого гроза ЖЕКів, тому що він е, не один позов готував проти цих організацій, коли вони не надають нормальні послуги. Він займається тим, що захищає е, права людей. Е, права людей, перш за все, на отримання якісних е, господарських комунальних послуг. Отже, пане Олександро, е, готується нове підвищення тарифів. Зараз от на воду хочуть підняти тарифи. Скажіть, будь ласка, там якась планка є, до скільки це будуть підніматися? Чи, чи це може бути вічна тема і питання не в цьому?
Ну, наскільки я правильно розумію діючу владу, немає обмеження, наскільки народ готовий терпіти це підвищення, настільки будуть робити підвищення, тобто нема ліміту абсолютно.
Угу. Тобто,
І, і, і при тому, що не ставиться це в прив'язці до необхідності підвищення якості послуг, необхідності демонополізації ринку послуг, щоб люди могли вибрати, у кого, у кого брати.
а от, от дивіться, вже півтора роки підвищення цін відбувається. От ви слідкуєте за цією проблемою. Хоч десь якось компенсовується щось якісними послугами, чи послуги так само?
Абсолютно, абсолютно ні. Як була пострадянська система розвалена житлово-комунального господарства, так вона практично і залишилася.
А от дивіться, політики, ну, от, зокрема, Юлія Володимирівна Тимошенко, вона говорить багато про захист людей, показує графіки в телеканалах.
Ну, в основному в країні.
Десь на місцях це відчувається, ну, тобто є якісь рушення зверху в плані, ну, хоча б підвищення якості послуг чи перегляду цих тарифів.
Я думаю, що боротьба Юлії Володимирівни настільки, ну, це десь далеко в небесах, вона там щось веде боротьбу, а люди тут на землі і змушені виживати в цих жахливих умовах при нинішніх тарифах і при тому, що якість послуг не тільки іноді не покращується, ще й погіршується.
А от, до речі, ви сказали гарне слово «виживання». А як вижити людині за цих умов? От проста людина, тобто чекати на субсидію, чи є якісь способи боротьби? От що ви відчуваєте і що могли б сказати?
Ну, боротися потрібно не з наслідками, я вважаю, а з причинами. А причини – це ну, діюча влада, яка практично, при тому там для нас не важливо, для простих людей не важливо, чи це діючий уряд, чи опозиція і так далі. Тому що все це, ну, як то кажуть, ляльки, а кукловод один, діючі оліга, діючі ді, олі, олігархи.
Вони міняють один одного, да, обличчя інше.
Тому єдиний вихід для людей – це самоорганізація, це гуртування, тому що поодинці боротися з системою дуже важко.
Ну, а як люди можуть, от я, наприклад, як можу я гуртувати?
Ну, для, для, є, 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 для початку є п'ята стаття Конституції України, яка говорить, що народу влада належить, і він єдине джерело влади в Україні і здійснює безпосередньо, і закон України про організацію самоврядування населення.
Виходить, яким чином? Є, є якийсь алгоритм дій, можна сказати?
Цей закон дозволяє людям фактично створювати органи влади.
Ну, а як це практично здійснити? От є закон, да, а що ми робимо?
Практично люди мають, ну якщо на, наприклад, Києва, скажімо, да, це можна створити будинковий, квартальний, мікрорайонний або районний комітет чи орган О С Н. І для того, щоб створити, необхідно, щоб участь у зборах або конференції взяли більше п'ятдесят відсотків власників квартир.
А як їх зібрати? Це ж непросто.
Не просто зібрати, але це, над цим треба працювати. Є кілька механізмів, або безпосередньо, якщо на рівні будинку створювати О С Н, це створити, зібрати всіх мешканців і провести такі збори, або по під'їздам проводити збори, на яких обрати делегатів на будинкову конференцію.
І які повноваження тоді буде у цього О С Н?
О С Н обирає ці установчі збори, вони обирають лише ініціативну групу. Та ініціативна група звертається відповідно в міську раду, і міська рада ухвалює рішення про легалізацію О С Н. І тільки, тільки після цього О С Н збирає свою конференцію або збори і обирає, ну, керівні органи. Повноваження є чималі, зокрема, стосовно нашої тематики, це контроль за якістю надання житлово-комунальних послуг і якістю проведен, про, про, тих, того ремонту, який проводять житлово-експлуатаційні організації. Ну, власне кажучи, контроль за от цим документом, це має бути настільна книга для ЖЕКів, але, на превеликий жаль, бо, бо, так, так, це, це, це те, що повинні робити, що повинні робити по стандартам житлово-експлуатаційні організації, чого вони, як правило, не роблять.
Ого, так це гарна настільна книга, це тут почитати. Це що вони робити мають? Угу, зрозуміло. Тобто вихід один – це е, об'єднуватися, це дивитися законодавство і розуміти одну просту річ. Е, на когось перекинути наші проблеми не вийде. Е, перекидати на депутатів, намагатися, що якась організація чи політичні партії розв'яже ці проблеми за нас, безглуздо. Вони тільки скористаються цими інтересами. Нам треба усвідомити, якщо ми хочемо мати нормальні послуги, нормально оплачувати і мати нормальні доходи і мати нормальні тарифи, ми маємо цим займатися щодня, дивитися законодавство і виявляти свою громадянську позицію і активність. Хай вам щастить!